У ніч на шосте червня російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС, станції, що забезпечувала південь України електроенергією і прісною водою. Цей терористичний акт створив смертельну небезпеку для тисяч українських громадян і його вже охрестили екоцидом. За попередніми даними, станом на четвер, восьме червня, евакуйовано близько двох тисяч людей, підтоплено двадцять населених пунктів та близько трьох тисяч будинків на правому березі Дніпра. На лівому березі, на тимчасово окупованій території, рівень води сягає двох-трьох метрів і будівлі затоплені майже під дах. Наслідки цього воєнного злочину виходять далеко за межі України і зачіпають екосистему всього Чорноморського регіону. Профільні експерти вже назвали це найбільшою техногенною катастрофою з часів Чорнобиля, відповідальність за яку повинні понести Путін та його поплічники.
Дві години п'ятдесят хвилин був здійснений підрив дамби от, російськими терористами тої вибухівки, ми вважаємо, яка була закладена ще заздалегідь в вересні, в жовтні минулого року. Скорше за все, за вказівкою Москви, все це відбулося вчора в дві години п'ятдесят хвилин. Решта деталі, я думаю, що дізнаємося згодом. От, те, що це відбулося саме от, вчора, це ще раз свідчить про те, що це е, задум російських військових і команду на це терористичний акт видавалися безпосередньо з Кремля, з кабінета Путіна. На інших рівнях такі вказівки не даються. Це не е, рівень батальйону, дивізії, це не рівень навіть ситуації, пов'язаної там з Шойгу або ще з якимись там е, хлопами. Це рівень Путіна.
Пане Олексію, а чому саме так? Чому саме шосте червня? Чому саме от над ранок шостого червня це відбулося?
Ну, ви знаєте, ви знаєте, що вони всі очікують наш контрнаступ, тут нема ніяких таємниць. От, більш того, вони максимально підняли рівень, тому що вони могли його регулювати. Вони там рівень дамби вісімнадцять шістнадцять, от, вони його підняли більше, ніж дев'ятнадцять метрів рівень води в дамбі. От, вони її накопичили свідомо для того, щоб якомога більше шкоди створити під час підриву. Все це були сплановані операції росіян.
Через російський тероризм ми матимемо жахливі наслідки для флори та фауни, можемо втратити багато червонокнижних видів рослин та тварин, які були унікальними саме для південного регіону, а затоплення сміттєзвалищ та масова загибель чотирилапих і риби може призвести до активізації збудників гострих кишкових інфекцій.
Я би хотів нагадати, що з першого червня кожного року в Україні починається посилений, е, е, саме посилений раунд епідеміологічного моніторингу по відношенню до холери, і відповідно області вже почали моніторингові дослідження. Е, в нас є зараз необхідні резерви для того, щоб надавати медичну допомогу у випадку появи випадків холери. І за рахунок Всесвітньої організації охорони здоров'я такі резерви сформовані. Точно також на рівні областей, принаймні ті, які мають підтоплені території, зараз формуються додаткові запаси антибіотиків і сорбентів для лікування саме гострих кишкових інфекцій. І точно також в нас є щонайменше сто дев'яносто закладів охорони здоров'я, які мають надавати медичну допомогу під час виникнення надзвичайних ситуацій. Ці заклади охорони здоров'я перебувають в режимі підвищеної готовності і мають щонайменше вісімдесят відсотків зараз вільних ліжок, які можна буде використати для екстреної госпіталізації таких пацієнтів.
Унаслідок затоплення та руйнування системи зрошення у найближчі роки площі багаторічних насаджень суттєво скоротяться. Виробництво фруктів, ягід та овочів, за оцінками експертів, теж знизиться на тривалий період.
Передусім, це мова йде про, про овочівництво, да, то продукт, про продукцію овочівництва, про, е, про зернові культури, там інші. Ну, по-перше, ми це не споживаємо в прямому, в прям, в прямій формі, да, воно все ж таки має перероблятися. Ось. Тому, е, тому так, тому е, зменшення буде, єдине, я не знаю, тобто якісь цифри зараз точні дати, наскільки там буде зменшено споживання, не знаю, тому що війна все ж таки з минулого року, да, ця статистика, вона вся така відносна. Оця зрошувальна система, яка постраждала найбільше від підриву, вона і так вже була в окупації з минулого року. Вона на лівому березі Дніпра знаходилась. Ось. І як вона там функціонувала, функціонувала, незрозуміло, який там обсяг виробництва зараз, ми не знаємо просто, тому що статистики звідти не було, тому що під окупацією знаходилось.
Сумщина, як і інші регіони України, підтримує Херсонську область і активно долучається до ліквідації наслідків. Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН», сум'яни розділяють горе та біль херсонців та готові всіляко підтримувати, донатити і допомагати.
Жахливо, дуже жалко, дуже шкода тварин. Мені особливо. Я дивлюся ці відео, просто сльози. Чула, що до нас в Суми багато тварин будуть везти. Я задонатила. Ну, що можу, то роблю. Ну, але шкода, звичайно, будинки, люди. Все жахливо. Ну, це жахливо, не знаю, що можна сказати, коли в тебе немає будинку, ти втратив будинок і кудись переїжджати треба, я не знаю. Евакуації, всі це, це жахливо.
В Херсоні зараз залишились без домівок. І я вважаю, що зараз наша влада повинна зробити все по максимуму, щоб ці, цих людей евакуювати і надати їм житло і якусь фінансову допомогу.
Що ви могли б сказати би жителям Херсонщини?
Щоб вони трималися, що ми всі з ними. І я зараз там чи фінансово, ну всі, всі, я думаю, зараз кожен допомагає, хто може фінансово, хто може їде туди і там людям допомагати, тваринам.
Ну, это очень печально, очень тяжело. Там люди бедные страдают от этого всего. И как-то это жестоко все-таки было сделано. Это вообще какой-то фашисты просто. Э, Я хочу пожелать людям терпения и стойкости, и чтобы это все скорее всего все закончилось.
Жесть.
Гореть їм в аду. Все, оце мої слова.
Просто немає слів, емоції переповнюють нас усіх. Е, Уже ми скидаємо гроші на врятованих тваринок, збираємо, також долучилася до цього. Дуже, звісно, ситуація із ряда виходяща, як кажуть. Я думаю, що їм вони в пеклі покою собі не знайдуть, та й все.
Що могли б сказати жителям Херсонщини, які тут
Ми їх чекаємо, ми їх приймемо, хай тримаються, ми з ними, ми молимося за них.
Ну, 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 что я думаю? Ну, это вообще безобразие, никакие рамки не влазит. Уже это просто уничтожение нашего народа. Я вот так считаю, это уже предел всему.
Що це російський тероризм, що ми співчуваємо, допомагаємо, наскільки можливо. Хай приїздять до, до нас, якщо є, є буде така потреба.
У мене немає просто цензурних слів, тому що просто останні дні це от злість і, і більше ніяких почуттів з приводу цього. Ну, русня має здохнути.
А що можете сказати херсонцям?
А, ну, всім серцем з ними, як можемо, донатимо. Я знаю, багато сум а, і служб виїхали вже туди, і а, як можемо, підтримуємо, допомагаємо.
Чесно, я нічого не можу сказати, бо в мене лише одні сльози.
Ну, а херсонцям що могли б сказати?
О, я не знаю, вони такі сильні після е, того всього, що вони взагалі пережили, то не знаю, треба їм допомагати, а їм триматись.
Допомагаємо не тільки на словах, а й реальними справами. Влада вже заявила про готовність приймати людей, яких евакуюють, організовано збір питної води та гуманітарної допомоги. Не залишаються осторонь і представники соціально відповідального бізнесу. До прикладу, засновники відомої у Сумах мережі закладів громадського харчування «Рідне місто» заявили про готовність безкоштовно харчувати всіх евакуйованих із Херсонщини людей стільки, скільки буде потрібно.
В минулому році, коли сталася ця жахлива новина про початок війни, ми прийняли для себе рішення не кинути власне місто, не кинути на призволяще людей, наших містян, які знаходилися і не виїхали. Тому на даний час ми таку ж саму позицію зайняли, що якщо люди потребують допомоги, ми її надамо. Ми прийняли рішення в сімейному колі, зателефонувала мамі, говорю: мам, що можемо зробити? Чим можемо допомогти? І ми так подумали, що якщо люди, які постраждали від цієї катастрофи, від цієї навали водняної, забажають переїхати до нас в місто Суми, ми будемо раді допомогти їм хоча б харчуванням, тому що стовідсотково вони будуть зайняті пошуком житла, оформленням усіляких документів і таке інше. А харчування в них буде вже на другому плані стояти. Тому ми взяли на себе Таку відповідальність, таку місію, так дійсно, що якщо людям, людям буде потребувати їжа, то ми готові її надати. Це власна ініціатива, ніким не спонсується взагалі.
У цей складний час допомоги потребують не тільки люди, а й тварини. Тож команда сумських зоозахисників уже вирушила в дальню дорогу, аби допомогти з евакуацією нашим чотирилапим друзям із небезпечних територій. Уже незабаром котів та собак буде доправлено до обласного центру, тож просимо всіх небайдужих, хто хоче і може взяти домашнього улюбленця, звертатися за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Это наш капитан. Маленький.
На засіданні Ер Ен Бе О погоджено комплекс міжнародних і безпекових заходів, щоб притягнути до відповідальності за цей теракт Росію. Віримо у Збройні Сили України, підтримуємо один одного і переконані, що вже незабаром імперію зла, що тероризує весь світ, буде знищено, бо світовий порядок двадцять першого століття не повинен містити навіть самої можливості геноциду.